20 січня. У Дніпропетровській ОВА повідомили оновлені дані щодо кількості постраждалих внаслідок ракетного удару. Кам'янське отримало грант від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Обережно грип. Містянам нагадали про важливість та своєчасність профілактичних щеплень для дітей та дорослих. Більше про це розкажуть у сюжетах мої колеги у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! По обіді у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомили оновлені дані щодо кількості постраждалих внаслідок ракетного удару. Так, на 20 січня 46 загиблих, 9 ще не опізнаних, 9 зниклих безвісті. Поранені 80 людей. У лікарнях Дніпра залишається 22 особи, з-поміж них троє дітей. Лікарі визначають їхній стан як середньої тяжкості. Потроху одужують. За графіки відключень електроенергії потрібно звертатися до міської влади. Таке повідомлення від деяких диспетчерів ДТЕК почали отримувати кам'янчани при зверненні до кол-центру. Інформація не відповідає дійсності, адже міська влада ніяким чином не може втручатися в графіки відключень, наголосив очільник Кам'янського у своєму зверненні до містян.
Шановні мешканці міста, отримую від вас звернення стосовно відповіді диспетчерів або кол-центру ДТЕК, що за графіки відключення електроенергії потрібно звертатися до міської влади. Я в черговий раз нагадую, що міська влада ніяким чином не може втручатися в графіки відключень. Їх встановлює ДТЕК на підставі потужностей, доведених Укренерго. Сьогодні я мав розмову з цього приводу з керівником ДТЕК, і він готовий розглянути кожне звернення, коли диспетчера або працівники кол-центру направляють мешканців з цього питання до міської влади. Міський голова закликав повідомляти про такі випадки у коментарях на його персональній офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook під дописом.
Незважаючи на всі складнощі воєнного часу, Кам'янське продовжує плідну співпрацю з ПРООН, програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, задля реалізації соціально важливих проєктів в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України, яку фінансує Європейський інвестиційний банк. 19 січня з учасниками місії зустрівся міський голова Кам'янського. Обговорили перспективи подальшої взаємодії та поточну ситуацію на об'єктах, які перебувають на етапі завершення.
Наше місто здобуло чергову перемогу в конкурсі грантів. Цього разу на реконструкцію будівлі Кам'янської міської лікарні номер 9 з утепленням фасаду, капітальним ремонтом відділень і благоустроєм території.
Це комплексний проект, який включає всю територію лікарні, всі будівлі, які розташовані на території лікарні, разом з благоустроєм, з ремонтом покрівель, з утепленням фасадів, там, заміні вікон, де це необхідно, внутрішніми ремонтами, заміною мереж.
Вікон, да, термомодернізація.
Тобто це великий комплексний проект.
По всій території лікарні, ну, це велика територія, саме там найбільша лікарня в нашому місті, тому для нас дуже важлива реалізація цього проекту.
Сказати слова вдячності всім причетним до цього проєкту, Андрію Леонідовичу, вам за той вклад, який робиться для нашої лікарні. Наша лікарня обслуговує дуже багато хворих. Це є центральна опорна лікарня нашого міста. Вона обслуговує не тільки наше місто, але й прилеглі території, райони.
Серед іншого, проектом передбачена реконструкція пологового будинку 9-ї лікарні.
Медичний працівник повинен працювати в сучасних умовах, і пацієнти повинні лікуватися в сучасних приміщеннях. Тому проводилися ремонти, це було поетапно, кожен рік з міського бюджету проводилися ремонти. Пологовий будинок, який розташований в цій лікарні, він обслуговує весь Кам'янський район. Це 450 тисяч населення. Тому казати, що це необхідно найшвидше зробити. При перемогі українці нові будуть народжуватись в сучасних умовах.
Дуже плідно працюємо. Тобто ті питання, я так розумію, той моніторинг, який ви проводили до сьогоднішньої зустрічі, тож доповіли, що у нас все відповідає вашим вимогам.
Так, відповідає.
Тобто це вся робота вже наша безпосередньо з вашою командою.
Підготовча.
Тому я думаю, що в подальшому ми будемо продовжувати на такому ж рівні, а то й ще кращому. І в результаті зберемося в січні наступного року і вже на відкриття тут.
Разом з тим, вже на етапі завершення два об'єкти, які реалізуються у співпраці з ПРООН. Це реконструкція ліцеїв номер 11 та 16. В окремій будівлі колишньої гімназії номер 11, де буде початкова школа, завершені зовнішні будівельні роботи з укладання комунікацій. Всередині приміщення роблять теплу підлогу, системи вентиляції, електропостачання та опалення. Після введення в експлуатацію в цьому корпусі ліцею 11 зможуть навчатися близько 400 дітей.
Облаштовується бомбосховище. Зараз там ідуть ремонтні роботи. Я думаю, що це такий великий плюс. Буде облаштована, дуже якісно буде облаштована територія, на якій знаходиться приміщення початкової школи.
У приміщенні колегіуму номер 16 завершені роботи з капітального ремонту покрівлі, утеплення фасаду, замінено всі вікна, виконуються внутрішні оздоблювальні роботи у новій споруді, що була зведена замість старого двоповерхового корпусу.
Не дивлячись на те, що іде 11-й місяць війна, але реконструкція нашого закладу триває. Ми розуміємо, яка сьогодні ситуація. Всі труднощі з будівельними роботами, вони ускладнюються ще графіком відключення світла, але все ж таки ми очікуємо, що 1 вересня діти зайдуть в повністю оновлений заклад.
Який на сьогоднішній день передбачає не тільки новий корпус із добудовою харчоблока та актової зали, а також із укриттям, яке буде відповідати сучасним вимогам.
Представники ПРООН відзначили, що з усіх об'єктів, які вони перевірили в Дніпропетровській області, Кам'янське виграшно відрізняється, радує злагодженою командною роботою, рівнем взаємодії і високими результатами.
Самі позитивні відгуки, самі позитивні враження. Навіть під час війни роботи продовжуються. Команда ООН дуже вдячна меру міста, вашій громадянам міста, всім, хто задіяний тут, тому що, по-перше, всі вимоги, які є з боку Європейського інвестиційного банку, з боку Міністерства регіонального розвитку України, всі вимоги вони виконуються. Тут приємно працювати. І я щиро від свого імені, від моїх колег хочу сказати, що ми хотіли би продовжити нашу роботу в цьому місті. Європейський інвестиційний банк, ПРООН готові вам допомогти.
Укренерго повідомили, що споживання електроенергії через зниження температури може збільшитись. Проте водночас і зросло виробництво через вихід з ремонту одного з блоків ТЕЦ. Також додалось невелике зростання генерації на інших ТЕЦ та ГЕС. Дефіцит потужності знизився, але все ж таки суттєвий. У вечірній час генерація може покрити трохи більше за прогнозоване споживання. Станом на 20 січня ДТЕК сповістили, що Дніпропетровська область отримала в день 1193 МВт і вночі 1187 МВт, тоді як Київщина вдень 703 та вночі 625 МВт. А також додали, що ДТЕК не відключає світло за скаргами у будь-якому з регіонів, де працюють мережі компанії. У будь-якому разі слід економити електроенергію і у випадку відключення набратись терпіння. А у разі несправедливого відключення світла звертатись до кол-центрів та залишати заяви для перевірки ймовірних порушень. Попри війну, Україна продовжує входити у топ-5 світових агроекспортерів. Розповів під час своєї промови на відкритті Міжнародного зеленого тижня міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський. Також у рамках виступу очільник міністерства акцентував увагу на продовольчих викликах та шляхах їх подолання.
Одним із таких викликів міністр назвав блокування українського агроекспорту як на початку повномасштабної війни Росії, так і сьогодні, через штучні перевірки кораблів у Босфорі. Така ситуація викликає занепокоєння на продовольчих ринках, а відтак призводить до зростання цін на продовольство та загострення продовольчої кризи. Україна спільно з міжнародними партнерами доклала максимум зусиль для розширення нових логістичних шляхів, зокрема й запуску зеленого коридору. Завдяки цьому ми залишилися гарантом продовольчої безпеки світу, зазначив Микола Сольський. За словами міністра, навіть у таких складних умовах наша держава спромоглася з початку війни експортувати понад 40 мільйонів тонн зернових, олійних та продуктів їх переробки, для забезпечення їжею сотень мільйонів людей по всьому світу.
Чи можуть військовослужбовці звільнитися з військової служби за станом здоров'я? Або ж отримати відпустку з цієї причини? Які гарантії передбачено для цієї категорії громадян, роз'яснили юристи Кам'янського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Чимало українців свідомо доєдналися до захисту миру та спокою в країні. Щодня відстоюють честь та свободу своїх земляків, мають бойовий досвід та великий потенціал. Така категорія громадян так само потребує належної правової допомоги, в тому числі й на звільнення з військової служби через проблеми зі здоров'ям.
Підставою для звільнення за станом здоров'я є висновок, постанова військово-лікарняної комісії про непридатність до військової служби з вилученням із військового обліку. Звільнення військовослужбовців, які не підлягали призову на військову службу за станом здоров'я без стаціонарного обстеження та медичного огляду, забороняється. Якщо хвору людину призвали до лав ЗСУ без проведення медичного огляду або проігнорували якісь довідки про її хвороби, потрібно вимагати проведення нового огляду, щоб отримати можливість звільнитися із лав ЗСУ за станом здоров'я.
Якщо у військовослужбовця є всі поважні причини для звільнення зі служби, необхідно дотримуватись наступних дій.
Направлення військовослужбовця на медичний огляд від його прямих керівників, проведення медичного огляду військово-лікарняною комісією та прийняття нею постанови у формі довідки про непридатність до військової служби за станом здоров'я на підставі хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби. Якщо в період оформлення звільнення з військової служби особа не може за станом здоров'я виконувати службові обов'язки, то потрібно оформити постанову про звільнення від виконання службових обов'язків до 30 календарних днів.
Висновки лікарняної комісії відправляються до військової частини, де оформлюються та надсилаються документи відповідній посадовій особі. Також військовослужбовець може бути відправлений у відставку.
Це здавання посади, вилучення із списків особового складу військової частини і скерування до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за вибраним місцем проживання, куди особа має прибути в п'ятиденний строк для взяття на військовий облік. Також у цьому документі вказано, що якщо приймається висновок про тимчасову непридатність, то процедура така сама, але визначається наступна дата повторного медичного огляду через 6 або 12 місяців, а особа звільняється в запас за станом здоров'я, а не у відставку.
Марія Ростова підсумовує, на часі ця тема актуальна. В установі фахівці надають консультацію та юридичну підтримку, але наголошують, визначати придатність чи навпаки непридатність до служби повноважень не мають.
Ми можемо надати тільки первинну правову допомогу з цього питання, це роз'яснення законодавства, пояснення порядку дій, що має робити військовослужбовець та як досягти результату, якого він хоче досягти, якщо це можливо. Також ми можемо надати з цього питання вторинну правову допомогу в плані оскарження рішення військово-лікарняної комісії. Якщо військовослужбовець пройшов ВЛК, отримав постанову та залишився незадоволений цією постановою, то можна спробувати її оскаржити.
Отримати допомогу у цьому чи іншому питанні можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги або за телефоном 0800 213 103.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 містянам нагадали про важливість та своєчасність щеплень для дітей та дорослих. Де можна отримати вакцину та як себе підготувати, дізнавалися наші кореспонденти.
Медична директорка з охорони материнства та дитинства Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Аделія Шуненко нагадує, щеплення дітей в Україні відбувається за календарем, який затверджує МОЗ. До переліку входить 10 обов'язкових профілактичних щеплень.
Проти туберкульозу, проти гепатиту, проти кору, краснухи, епідпаротиту, гемофільної інфекції. Дитина, коли народжується в пологовому відділенні, вона повинна зразу отримати там два щеплення проти туберкульозу і проти гепатиту Б. Потім вона приходить під нагляд сімейного лікаря, педіатра, тобто в амбулаторію, і згідно календаря починає щеплювання з 2-місячного віку.
Щороку, незалежно від сезону, підвищується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, серед них грип. Ця недуга вражає усі вікові групи населення, діти не виняток.
Ситуація дуже негативна. Щеплювалось близько 30 дітей по місту. Це мало. І я хочу сказати, при аналізі захворюваності на грип по Дніпропетровській області за перші 2 тижні цього року захворюваність збільшилась на 10%. Захворюваність зростає. І що треба звернути увагу, що на цих тижнях зросла захворюваність у дітей. У дітей, особливо у дітей перших 4 років життя.
За перші 2 тижні поточного року в області зареєстрований один летальний випадок у Кривому Розі. Хоча вакцинація не є обов'язковою, медики все ж наполегливо рекомендують щепитися.
Держава отримала гуманітарну допомогу у вигляді вакцини проти грипу, це Ваксігрип Тетра. І ця гуманітарна допомога була розподілена по областям України. Ми отримали 1000 доз Ваксігрипу Тетра безкоштовно для медичних працівників, освітян, а також для людей, які мають групу ризику. На сьогодні на ринку вакцина Ваксігрип Тетра. Тобто тетра – це від 4 штамів Проти вірусу грипу. Можна перенести захворювання після щеплення, але воно зберігає життя, і форма, в якої буде протікати, вона буде набагато легшою.
Серед тих, хто дбає про своє здоров'я та трьох своїх дітей, Євгенія цього разу прийшла до лікарні зі своєю однорічною донечкою Лізою.
Старшому 13, молодшому 8. Щеплення, тому що це важлива річ, щоб дітки не хворіли, щоб було все добре. Персонал дуже хороший. Ніколи не жалілася, ніколи ніякого негативу не було, тільки позитив.
У першу чергу щепитися необхідно людям, які мають проблеми зі здоров'ям. Для цього необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. За один раз можна отримати декілька щеплень, адже багато з них є комбінованими.
Герої нашої щотижневої рубрики «Символи України» більшість знають перш за все завдяки композиції «Щедрик», яка зробила його особистість відомою далеко за межами України. Микола Леонтович – український композитор, якого через новаторство можна цілком вважати генієм українського музичного мистецтва. На жаль, його геніальність довгі роки приховувалась радянською владою, яка разом із життям забрала і славу композитора. Але час не владний над талантом, а все, що приховувалося, обов'язково стане відомим та отримує лаври переможця.
Для влучної характеристики таланту нашого героя варто згадати слова його кращого друга, композитора Кирила Стеценка. Микола бере невелику річ і так вирізбить її, вичеканить, що просто диву даєшся. Маленьку, простеньку мелодію він розгорне на широку картину з безліччю найрізноманітніших фарб. Мелодії настільки ніжні, лагідні і чимось таким теплим віє від них, що хоч не хоч, а навіває на тебе мрії. Тут із паном Кирилом важко не погодитися, а якщо є якісь сумніви, варто тільки прослухати Щедрика, Дударика, Ось за гори Кам'яної, геніального Миколи Леонтовича. Наш український Бах народився 13 грудня 1877 року на Вінниччині. Залюблені в музику батьки доклали кожний від себе таланту в душу малого Миколки. Батько навчив його гри на віолончелі, скрипці та гітарі, а ще на батьковому прикладі він спостерігав, як керувати хором. Тоді як від мами Марії, яка мала чудовий голос, Леонтовичу передалася любов до народної пісні. Під час навчання у Подільській духовній семінарії майбутній композитор освоїв гру на скрипці, фортепіано, духових інструментах, вивчав теорію музики, хоровий спів та навіть займався музичною обробкою народних пісень. До речі, педагогічна діяльність Миколи Леонтовича заслуговує на окрему увагу. У музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка і на диригентських курсах Микола Дмитрович викладав хоровий спів, основи техніки диригування і теорію музики.
Йому дуже подобалося працювати з дітьми та молоддю. Леонтович комбінував різні позиції співу, пропонуючи спів сидячи і стоячи, спів окремими групами, звертав увагу і на дикцію виконавця та співацьке дихання. Основу музичної спадщини Леонтовича становлять понад 150 хорових мініатюр. Це обробки українських народних пісень, які й донині є неперевершеними, тож їх виконують всі українські хори в Україні і діаспорі за кордоном. Тематика хорових мініатюр композитора надзвичайно різноманітна. Це обрядові, церковні, історичні, чумацькі, жартівливі, танцювальні, ігрові пісні. Таким чином майстерно поєднувався український фольклор та європейська музично-хорова культура. 1914 року він створив хорову обробку народного «Щедрика», а на Різдво 7 січня 1917-го її вперше виконав хор Олександра Кошиця у Київському університеті Святого Володимира. Згодом хор Кошиця неодноразово виступав із «Щедриком» за океаном. Пісня стала настільки популярною, що американський композитор українського походження Пітер Вільховський написав до неї англійський текст. Ця версія під назвою «Carol of the Bells» і нині є однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. В останні роки життя Микола Леонтович працював над своїм першим великим симфонічним твором – народно-фантастичною оперою у трьох діях на Русалчин Великдень. Опера так і залишилася недописаною. Через півстоліття її завершив композитор Мирослав Скорик. Обставини смерті композитора були загадковими і трагічними. Вранці 23 січня 1921 року, коли Леонтович гостював у батька в селі Марківка, його застрелив із гвинтівки чекістський агент Афанасій Грищенко, який на додачу ще й пограбував оселю. Незадовго до того Миколі Дмитровичу виповнилося 43 роки. І сьогодні, через 102 роки з дня тих страшних подій, ми згадуємо видатного композитора. Дивно влаштовано життя. Микола Дмитрович прийшов у цей світ і покинув його взимку. Взимку він створив і свого славнозвісного «Щедрика». Микола Леонтович – людина, яка рано пішла з життя, але встигла залишити по собі неоціненну спадщину самобутньої української музики. Непересічна творча особистість, яка завдяки одній народній композиції прославила Україну на увесь світ.
Ну а наприкінці випуску поговоримо про погоду. У суботу чекайте мінливу хмарність та помірні морози. Вночі передають -1, вдень +4, без опадів. А от у неділю вночі до -2, вдень до +3. Обіцяють, що день буде сонячним. А понеділок, навпаки, хмарним. Температура протягом доби коливатиметься біля 0 градусів.
А на цьому наш випуск завершується. У студії працював Володимир Кремінь. Слідкуйте за новинами на сайті mis.dp.ua та на наших сторінках у телеграм-каналі. Бажаю вам гарних вихідних та душевної рівноваги. Тримаємось вірою у перемогу і на все добре.